Тато, а що таке кранти? Чому ти задаєш мені це питання? Мама дзвонила комусь по телефону і сказала: я свого дурня нагодувала грибами і тепер йому кранти. Знаєте, люблю в теплий сонячний день побродити по лісу з рушницею. На полювання. Ні, по гриби. Бувало, підійдеш нечутно так до грибника і скажеш просто: ух ти, скільки грибів назбирали. Вчителька в школі. Діти, які знаєте лікарські препарати. Маша. Панадол. Іван. Аспірин. Юля. Вугілля активоване. Вовочка. Віагра. А скажи, Вовочка, від чого ця віагра? Як від чого? Від проносу. Як від проносу? З чого ти взяв? А мама щовечора дає татові одну таблетку і говорить: на візьми віагру, може це лайно у тебе затвердіє. Сиджу в туалеті, читаю. Поруч кіт, я його гладжу і кажу: ну що, як справи, мій волохатий друг? Батя з кімнати. Це ти з ким там в туалеті розмовляєш?
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.